У бібліотеці для юнацтва офіційно презентували проєкт «Разом_Хаб», який працює у громаді вже три місяці. За цей час вдалося реалізувати велику кількість заходів для різних категорій населення, розповідає директорка Олександрійської Ц Б С Тетяна Троцюк.
Сьогодні ми проводимо презентацію проекту «Разом_Хаб», що фінансується німецьким фондом «Пам'ять, пам'ять, відповідальність, майбутнє». Цей проект ми розпочали ще першого лютого, але хотіли показати його в дії, тому презентуємо через три місяці. І сьогодні будемо аналізувати, що вже відбулося і ще що буде відбуватись, тому що проект розрахований на два роки, до тридцять першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Плани у нас великі. Запланували ми дуже багато тренінгів із саморозвитку, із неформальної освіти, це і здоров'я, це і йога, і кардіотренування, і безкоштовні консультування фахівців, таких як психолог, адвокат. Також у нас є окремий, окремий напрямок – це тренінги для ветеранок і ветеранів із проектного менеджменту, із ай ті-технологій, із пошуку, ефективного пошуку роботи або вдосконалення навичок, які дадуть можливість знайти роботу до, до свого, до свого вподобання.
За три місяці заходи, організовані в рамках проєкту, відвідала майже тисяча олександрійців. Під час презентації гості брали участь в комунікативних вправах, створювали власні образи за допомогою штучного інтелекту, долали емоційні труднощі в ігровій формі та дізнавались корисні фотопоради. У планах розширювати рамки роботи проєкту.
Важливі тренінги, перші тренінги із циклу і проектний менеджмент. Також у нас проходять заняття дуже популярні йога, кардіотренування і також волонтери в нас проводять іще танцювальні заняття. Також у нас відбулося, приймають консультації психолог, адвокат, розмовний клуб англійської мови для дорослих і дітей працює вже з лютого місяця, і в нас є люди, які постійно ходять, але ми ще запрошуємо бажаючих, будь ласка, приєднуйтесь. Також у нас були такі гарні заняття з лайфхаки від відомої в місті фотографині Вікторії Криниці. Також у нас були заняття по інстаграму.
Усі заходи, що відбуваються в рамках проєкту, безкоштовні. Фінансування його від фонду розраховане на дворічний термін. Дізнатися анонси найближчих подій можна на сторінках олександрійських бібліотек у соцмережах.